У підручниках часто пишуть, що в СРСР було все для народу – безкоштовна медицина, освіта, стабільність. Але як усе було насправді? Якщо копнути глибше, картина зовсім інша. Люди виживали, а не жили. І зараз я покажу чому. У магазинах майже нічого не було. У буквальному сенсі порожні полиці. Щоб купити щось елементарне – ковбасу, цукор, борошно, треба було стояти в черзі з п'ятої ранку, а інколи навіть ночувати під магазином. Але й це не гарантувало, що тобі щось дістанеться. Якщо привозили апельсини, це була ціла подія. Люди штовхались, як на розпродажі, а мандарини тільки на Новий рік, якщо пощастить. І так навіть туалетний папір був дефіцитом. Його або не було взагалі, або за ним стояли з талонами, як за золотом. І знаєш, що люди використовували замість нього? Старі газети. Серйозно, газета «Правда» стала універсальним засобом гігієни. В деяких родинах її нарізали на квадратні шматки і підвішували на цвяшку в туалеті. Особливо повезло тим, у кого був доступ до паперових мішків або обгорток. Це вважалось розкішу. Так, у СРСР існувала система талонів. Це були такі папірці, без яких ти просто не міг купити товари першої потреби. Масло, м'ясо, сірники, мило, пральний порошок, дитяче харчування – усе продавалося за талонами. Наприклад, на родину з чотирьох осіб могли видати триста грамів ковбаси та два кілограми цукру на місяць. Якщо в сім'ї п'ятеро, ділили як могли. У деяких регіонах талонів було ще менше. Люди навіть міняли їх між собою, ніби на чорному ринку. Я дам тобі талон на цукор, а ти мені на мило. Або й продавали за шалені, як на той час, гроші. Або де був справжній продуктовий фетишизм. Якщо хтось діставав копчену ковбасу або банку шпротів, це ховали як реліквію. У багатьох родинах такі продукти стояли вдома роками і відкривались лише на похорон, весілля чи день народження начальника. Шпроти, ікра, згущенка. Це було не просто їжа, це була валюта. Іноді подарунок банка шпротів замінював конверт з грошима. Окреме пекло – це медицина, формально безкоштовна. Але реально, якщо хотів нормального лікування, то треба було або мати знайомства, або віддячити лікарю. У лікарнях часто не вистачало ліків, бинтів, іноді навіть шприців. У деяких випадках родичам пацієнта доводилось самим шукати ліки на базарі або купувати їх у фармацевтів з-під поли. Батьки приносили медсестрам шоколад, ковбасу, каву або парфуми, щоб дитині нормально поставили укол. Хірурги брали пляшку коньяку, неофіційно, але всі це знали. А в аптеках черги, пусті полиці й написи «ліків немає». Люди збирали домашні аптечки по друзях і знайомих, бо не можна було розраховувати на державу. Освіта? Так, була доступною, але дуже ідеологізованою. У школах змалечку вчили, що партія завжди права, а Америка – ворог номер один.
Історію переписували, в підручниках замовчувались цілі трагедії, голодомор, репресії, табори. У класах висіли портрети Леніна й Брежнєва. Дітей змушували писати доноси на вчителів або батьків, якщо ті критикували владу. Писав щоденник і там згадав щось не те. Виклик до директора, комсомольське осудження. За анекдот про Брежнєва могли виключити з вузу або й посадити. А вища освіта залежала не від знань, а від того, чи був ти надійним з точки зору партії. Якщо твій батько був священником, шансів вступити до престижного вузу майже не було. А тепер найважливіше – відсутність свободи. Поїхати в інше місто – забудь. Без прописки тобі не поселять у гуртожиток, не приймуть на роботу, не оформлять документи. Кожен громадянин був прив'язаний до місця проживання. Інакше, як нелегал, виїхати за кордон, тільки якщо ти спортсмен, артист або партійний працівник. І то під контролем ка де бе. Люди не могли просто взяти і подивитися світ. Навіть Болгарія чи Польща – це вже була інша планета.